Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів землі. Коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні.
Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще грати з піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу.
А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крила.